Безкоштовні старовинні мапи можна завантажити на цьому сайті. Даний ресурс точно не має аналогів, він містить в собі всі області України з величезною кількістю старовинних мап, які з легкістю можна завантажити собі на комп'ютер чи телефон. Обрати необхідну старовинну мапу можна із запропонованого списку, або ж на сучасній мапі обрати область та район. Скажу чесно, кількість старовинних мап дійсно вражає. Тут вам і мапи Другої світової, і більш сучасні, 17, 18, 19, 20 століття. Все, що необхідно для пошуку скарбів. Обрали необхідну мапу, подивилися, якщо все влаштовує, безкоштовно, повторюю, безкоштовно завантажили її собі. Кому необхідно посилання на цей сайт, пишіть в коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій аккаунт та ставте вподобайку під цим відео. Всім хабара під катушку та моцного копу.